Вітаю! Кожен із вас чув та знає про компанію Вайнекс Трейд. А якщо це не так, тоді ця міні-презентація саме для вас. Отож, компанія Вайнекс Трейд створена у дві тисячі двадцять першому році. Засновник Віталій Немиренко, бізнесмен та підприємець. Основним напрямком діяльності є криптовалютні торги. Тривалий час компанія працювала без сайту та реклами, проте згодом на прохання друзів та партнерів було розроблено таку систему, за якою кожен може отримувати пасивний дохід. Компанія має п'ятнадцять сервісів та є офіційно зареєстрованою в Україні. Основним напрямком є Winex Invest – інвестиції, які засновані на реальних біржових торгах, що у свою чергу приносить дохід депозиту у сумі вісім-дванадцять відсотків щомісяця. Виплати дивідендів щоп'ятниці, що є дуже зручно, адже кожного тижня ви бачите звітність по роботі компанії та роботі ваших коштів на депозиті. А ще тут присутній кар'єрний ріст. Збираєте команду однодумців та отримуєте приємні пасивні бонуси. Компанія створила власний кошельок Winex Pay, а введення коштів доступне через криптовалюту ю ес ді ти. Отже, запам'ятовуйте. Вайнекс Трейд – це компанія, де ви можете інвестувати, будувати кар'єру, отримувати активні, пасивні та статус-бонуси. А тепер трішки детальніше про інвестиційні портфелі. У компанії відсутні фіксовані, е, суми портфелів. Тобто, уже із десяти доларів ви можете відкрити депозит терміном дев'яносто — триста шістдесят днів із до-, е, доходом та прибутковістю вісім-дванадцять відсотків у місяць. По закінченні вашого депозиту тіло повертається на ваш рахунок. В подальшому ви можете використовувати ваші кошти, виводити їх або знову створювати нові портфелі. Також у компанії є внутрішні та зовнішні переводи. Комісія один ю ес ді ти в незалежності від суми. Вайнекс Трейд має офіційний офіс, який знаходиться у місті Одеса. Адресу ви бачите на екрані. Загалом Вайнекс Трейд – це нова, молода, перспективна компанія, яка розвивається швидкими темпами та чекає ваші інвестиції і вас у своїй команді. Думайте, плануйте, інвестуйте та отримуйте бонуси, пасивний та активний дохід.